И я почувствовала тоже, когда ты даешь что-то, вот отдаешь, да, и люди не то, что не благодарят, а вообще даже не видят то, что ты делаешь. Это как-то вот тоже, ну, неприятно потом получается. И вот из игры, да, ты себя как бы, ну, проявляй в жизни, а тебя не воспринимают такой, какая ты есть. И вот когда ты меняешься, да, ты же должен поменяться для себя, а не для того, чтобы нравиться людям или партнеру. Где вот эта грань, что понимание, что ты уже чересчур хочешь быть удобной для людей или там приятной, или чтобы тебя воспринимали так, как им хочется. Это ж и про отношения с партнером тоже.
Лен, Лен, дивись, ідеальних відносин ніде немає. І з партнером все одно люди проходять в партнерстві всі стадії, які описані. І конфетно-букетний період, і потім притирання, потім десь один одного не переварюєш. Тож маєш пройти ті всі етапи Ну, на відносин.
Мгм.
Просто йдеться про те, що якщо я дивлюсь на це дорослими очима, я тоді кажу, що і цей етап я пройду. Ну, бо і таке є в житті, що от воно так. А потім, а коли людина в дитячій частині є, вона починає або втікати, ну от відносини є, якась перешкода, вона починає втікати з хати. Ти кажеш до неї: давай сядемо поговоримо, давай сядемо вирішимо. А людині боляче контакт, їй контакт боляче, тому що мама не давала контакту, так, і людина боїться близькості. І вона тому втікає. Коли ти кажеш: давай поговоримо по душам, для неї це попасти в час, коли мама ставила перед собою і казала: а для чого ти це зробив? Тобто він починає ідентифікувати з мамою. І це не про дорослий контакт, розумієш? А дорослий – це коли я сідаю і вирішую якісь ситуації.
Лесь, но я вам хочу сказать, что вот абьюзер, он делал именно так. И ты вводил тебя в заблуждение. То есть он понимал, когда ты отрываешься из-под его контроля, да, ты начинаешь уходить, чтобы тебя не абьюзерили еще больше, он тогда говорил: подожди, стой, давай поговорим, давай выясним, давай. И ты понимаешь, что ты опять входишь в этот контроль. То есть тебя опять начинают над тобой иметь власть.
А тут, Лена, не про власть, тут про рівну розмову, коли ти з людиною говориш. Дивися, чоловіки, вони дуже часто оцінюються через дії. В молодості ми дуже багато <clears throat> лапші на вуха вішаємо. <clears throat> Не всі чоловіки діють, та? Як чоловік сказав, от зробимо так, і став і зробив. Як це кажуть, пацан сказав, пацан зробив. А друге, він сказав і пішов, і щез, і до побачення. Розумієш? І тут треба дивитися, чи його слова не розходяться з діями. Коли аб'юзер каже, давай сядемо, поговоримо, сідаємо, ми говоримо, а потім він робить по-своєму, це означає, що він маніпулює тобою, тому що він тонко вловив, на чому тебе можна присадити.
Ну да.
І тут таке, що коли я відчуваю, що це є маніпуляція, ну це не про дорослі відносини. Дорослі відносини – це про те, що я сказала і мене почули. Розумієш? І тут так само, от з тих всіх історій треба робити свій висновок, складати свою думку.
Ну да.
А є навпаки люди, які бояться розмови, а є люди, які кажуть, починають до тебе з різних сторін підходити, тебе виводити з себе, а потім ти кажеш, та пішов би ти, починаєш йому там говорити пару лагідних, а він каже, бачите, вона психована, вона психована, їй ж психушку треба. Сам тебе виводить на емоції, а сам сидить отак от, як нічим не бувало, і каже, то ж вона психована, що він мене обзиває? А це психопати так поводяться.
Ну, вообще это очень сложно. Вот серьезно, распознавать, человек к тебе относится именно с любовью, интересом, либо же у него какой-то действительно свой заскок, и он начинает на тебе проводить эти опыты, чтобы понять, что с ним происходит. Вот я, наверное, скорее всего, и боюсь этих отношений, потому что сложность отношений в том, что ты постоянно должен думать, работать, как бы тебе не оступиться, как бы тебе не зайти в эти абьюзивные отношения, как бы тебе не повторить ошибку.
Лен, Лен, от спочатку треба дуже добре слухати і дивитися. Розумієш? Щоб дивитися, поки в мене немає закоханості, поки в мене немає ліжка, бо ліжко прив'язує, я починаю дивитися, робити якісь свої висновки. А потім я вже дивлюся, як людина поводиться. Ну і кажу чесно, ну немає таких людей, які би були повністю здорові, без якихось схильностей. Ну все рівно може бути і нахил в якусь сторону, або нахил в сторону аб'юза, але ти знаєш, що ти цю людину можеш, ну, десь його посадити, домовитися. Або нахил в сторону, що ти можеш аб'юзити, що він буде Сідати, втікати в кут і робитися маленьким і незамітним. Розумієш? Ну, то есть.
Ну, Лесь, согласитесь, что вот, допустим, на моем данном этапе мне ж не придет какой-то дурачок, который будет играть, ну, со мной в детские игры. Ко мне же придет умный, к примеру, да, который будет знать, как мной, ну, можно управлять или не управлять, правильно?
Лен, в основному приводить людей, нам так здається, що ми зустрічаємо людей, бо ми таких вибрали. Приводять людей Всесвіт, знаєш, приводять вищі сили для того, щоб ти пройшла якийсь етап в своєму житті. І якщо ти думаєш, що навіть ти все пропрацювала і до тебе прийде зрілий чоловік, він прийде краще, ніж був попередній, але все одно буде що, над чим працювати. Не буває, щоб було не вирішене, там, ну, щоб все було вирішене, і ви сидите і колобка ліпите, грубо кажучи. Ну, такого не буває, все одно прийдеться щось своє проходити. Знаєш, як сказала один раз Наталя Холоденко, вона сказала, що в Україні дуже багато незрілих чоловіків. І реально на нашу незрілість впливають війни, тому що ну от коли зараз чоловіків забирають на війну, то мама не буде труситися над тим сином, буде труситися, ще й як. Це почнуть нарциси десь там іти, тому що будуть їм розказувати, що вони там Наполеони з дитинства. А так само друга ситуація: є війна, і жінка лишається сама з дітьми, її треба тащити. І тут може знов статися таке, що дитина недоотримала, і може, ну, любові, і може бути той самий психопат, і аб'юзер, і все, що хоче. Ну, тобто нема гарантії, розумієш? Тут просто, ну, от коли ми беремо Європу, то в Європі в них більш стабільніша, можливо, психіка. Можливо, навіть ті самі служби, про які там Христя розказує, забирають дітей і так далі. Якщо ти не знаєш, як правильно виховувати дітей, тобі соціальна служба допомагає, тебе направляє в цьому напрямку. І це не є все погано. Ну, тобто, і так само я скажу, я не пам'ятаю, хто мені розказав, я згадала, мені там одна знайома розповідала, вона коли зустрічалася з голландцем, та, і вона каже, я не шкодую за 2 роки, що ми з ним там зустрічалися, я не шкодую за ті відносини. Це, каже, це була людина з найздоровшою психікою. Тобто йому в дитинстві дали здорову психіку. І він себе в дорослому віці, йому не треба було ходити на всякі тренінги, пропрацьовуватися. Він в дорослому віці мав дуже здорову психіку, розумієте? Тому що отак йому з дитинства дали. А в нас з дитинства ми самі не знаємо, як виховувати, хоча в нас в Україні скільки психологів. І своїх дітей калічимо, а в них тут, виявляється, можна по-іншому поводитися.
Лен, тому нема образ.
Ну, потому что в Европе, если у тебя существует какая-то проблема, ты уходишь в терапию с психологом, которая длится годами. И они каждый свой ход прорабатывают.
Это хорошо, коли страховка покриває психолога, або хорошо, коли ну, то психолога достатньо тобі там на 10 разів, що ти цей. А якщо приходиться психолога роками мати.
Так я же говорю, у них тут терапия очень длинная. Она идет годами.
Лен, просто от що я замітила, коли я, наприклад, з якоюсь людиною говорю, я говорю щось, ну, наприклад, Лені, да, говорю, і я в той самий момент себе ловлю, що я таку мудру фразу сказала, а в мене його теж треба там підтягнути чи попрацювати. І от коли ти говориш з терапевтом, то дуже часто, можливо, терапевт тобі нічого не каже, а ти сама себе починаєш чути.
Мгм.
От і все.
Так она так и говорит, ну, допустим, мой психолог, она так и говорит, она только слушает меня. Если у меня возникает какой-то вопрос, она говорит: это только вы знаете ответ, я ничего вам говорить не буду. Ты просто идешь в терапию, и ты прорабатываешь сам себя, получается. Ты идешь сам с собой разговариваешь.
Да, оце про те, що ми говорили з Вікою, треба пізнати себе. Коли ти починаєш якусь історію розказувати, ти потім з цієї історії робиш якісь висновки, і потім ти розумієш, ага, там я була не права, а там я могла повестися так, а там я перестаю себе звинувачувати, що я себе так повела, тому що мені було 5 років, наприклад, а моєму татові там 30 років.
Да.
І я, як п'ятирічна дитина, ну не могла по-іншому відреагувати, там, наприклад, що тато там сказав, він сказав, <clears throat> може, з образи на маму, або там деколи дівчатам звинувачують себе, що вони не так себе поводили, і там десь їх чоловіки образили. Та? А кажу, треба зрозуміти, так само навіть про цей самий перший шлюб, треба зрозуміти, що в нас нема досвіду бути жінкою, бути чоловіком. Ми одружуємося там в 20 з чимось років без досвіду. Так як жили наші, ну ми йдемо в основному по родових програмах своїх, дивимося, як жили наші батьки. І перестати себе звинувачувати, що я була поганою жінкою чи поганим чоловіком. Тому що я таким чином, ну от так мені прийшов мій досвід партнера.
Не, я никогда себя не осуждала вот в браке, нет.
Ну, багато людей осуджує, що вони себе не так поводили, не були такої, якби я себе поводила краще, він би не пішов. Якби я себе поводила краще, він би так зі мною не повівся. Розумієш? Ну,
Нет, я просто всегда говорила, что я могла бы сохранить семью, но я не знаю, для чего бы это мне нужно было. Я Прожила сама, я сделала сама, я захотела так сама, и это мой путь. И я не могу его обвинять, что так произошло. Ну, так должно было произойти.
Лена, ну напевно, ви зрозуміли, що ви не хочете жити в таких відносинах. От і вся історія.
Ну да.
Бо
Я тогда, почему такой выбор сделала? Потому что у меня была проекция на мамину жизнь. И я сказала: я не буду, как она, жертвой. И я отказываюсь от этой жизни.
Вот. А зараз скажіть своїй мамі: "Мама, благодарю, що ти мені показала, як не надо".
Да, да.
Вот і все.
Я тогда записала ваши слова, я теперь буду именно это говорить, да. Не как укор, что ты неправильно делаешь или так делаешь, а просто я буду благодарить ее за то, что она вот этот негатив весь несет. То есть я благодарю, что ты больше даешь мне понять, как мне не надо делать, да.
Окей.
Послушать, как у кого это в жизни происходит, потому что мы всегда, ну, как бы живем не то, что сравнивая себя с другими, а учимся каким-то навыкам, привычкам, то есть тех людей, которые вот, ну, рядом с тобой, да. То есть ты как будто бы берешь урок какой-то жизненный. И поэтому классно, когда в кругу общения много людей, да, есть кому чем поделиться, каким-то опытом, позитивным, негативным, это все равно для тебя какой-то будет урок жизненный. Я благодарна вам за игру, благодарна за то, что вы уделили время. Поздравляю вас с праздником, чтобы вы всегда были любимой, вы любили.
Благодарю, Лена. Ми поздравляємо всіх з праздником, та, якщо в них свято сьогодні, я дуже рада.
И да, и чтобы в вашей жизни всегда было место подаркам.
Дякую.
Приятно.
Скажу. Все, дякую всім за увагу, дякую за участь. До наступних разів.